Знову втрата, знову невимовний біль перехоплює подих і здавлює груди. Знову Миронівщина проводжає в останню путь героя-захисника, сержанта Збройних сил України, який повернувся додому на щиті, Віктора Михайловича Кас'яненка. Траурний кортеж почав свій маршрут суму від Миронівської лікарні до заправки Бересем траси в напрямку села Яхни.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Яхнівчани уклінно зустріли свого героя, встеляючи дорогу квітами та не приховуючи сліз від усвідомлення непоправної втрати. Тут, у цьому селі, в Яхнівській школі навчався Віктор, здобував не тільки знання, а й гартував свій характер.
Хто ж ми буде брати яму?
Кортеж в'їжджає в рідне село героя Микитяни. Село, де народився і зростав Віктор Кас'яненко, у великій дружній родині, разом з татом і мамою, трьома сестричками та братом. Мама вже пішла у засвіти. Але гіркота втрати ятрить серце батька і всієї родини. З заплаканими очима віконцями зустріла свого Вітю рідна хата.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежать.
Сьогодні в нашій громаді трагічна подія, сумна, скорботна. Ми проважаємо в останній земний шлях нашого земляка, жителя нашої громади, захисника України, нашого героя Кас'яненка Віктора Михайловича, який народився третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у селі Микитяни в дружній багатодітній родині. Закінчив Яхнівську школу, після поступив на навчання до Рокитнянського П Т У, де здобув професію електрика. З дев'яностого по дев'яносто другий рік Віктор проходив службу в армії. Після служби працював в рідному колгоспі на Запорізькій АЕС в місті Києві. Життя любив, цінував, створив сім'ю. Була кохана дружина, діти, батьки. Залишилися сестри, брат, батько, який, на жаль, ховає сина. У п'ятнадцятому році приєднався Кас'яненко Віктор Михайлович до антитерористичної операції, де проходив службу рік. Вернувся до мирного життя. Коли почалась повномасштабна війна, не стояв осторонь наш захисник, він пішов боронити рубежі нашої держави. Спочатку на Бахмутському напрямку, потім на Запорізькому. Загинув наш герой п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ніякі слова втіхи не можуть підтримати родину. Ми співчуваємо, склоняємо низько голови, скорбимо разом із рідними і близькими. Родина втратила свого сина, чоловіка, брата, батька. Ми втратили свого земляка, Україна втратила свого героя. Вічна пам'ять і шана Віктору. Слава герою! Слава Україні!
Кортеж знову прямує до Миронівки, щоб востаннє проїхати вулицями давно вже рідного міста для героя, де зі сльозами на очах схиляють сьогодні свої голови всі, хто знав Віктора Михайловича і хто ні, але заради кого він віддав своє життя.
Захисник народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Микитяни. Після навчання в Яхнівській школі вступив до Рокитнянського С П Т У один, де здобув фах електрика. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках проходив строкову службу в армії, після чого почав працювати. Спочатку місцем його роботи був місцевий колгосп, потім Запорізька АЕС, а згодом Віктор працював у Києві. Патріотизм і почуття обов'язку завжди були невід'ємною частиною його характеру. З двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до чотирнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Віктор брав участь в антитерористичній операції на сході України. Після повернення продовжив працювати електромонтером у Києві. Віктора Михайловича цінили як висококваліфікованого спеціаліста, відповідального і серйозного працівника. А його послугами електрика могли скористатися всі – і рідні, і друзі, і сусіди, бо знали, що ніколи не відмовить, виручить, допоможе. Дуже любив свою сім'ю, кохану дружину Вікторію та синів. Робив все для того, щоб вони не відчували в чомусь потреби, були забезпечені. Як справжній український господар тримав господарство, доглядав за ним. Про таких людей говорять, робота горить у його руках. Любив майструвати, захоплювався бджолярством, бо на пасіці ще з дитинства допомагав батькові. А ще дуже захоплювався історією України, рідного краю, вивчав, шукав нову інформацію і плекав мрію вивчитися і стати учителем історії, бо давно зрозумів, що цей предмет має знати кожен українець. Почуття патріотизму були для нього не просто словом, а потребою діяти. Тож з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну третього березня дві тисячі двадцять другого року Віктор Кас'яненко добровільно став до лав Збройних сил України. Спочатку, виконуючи обов'язки інструктора з артилерійської справи, допомагав молодим військовим, передавав їм бойовий досвід. Та не полишав надії бути на передньому краї, у бою захищати рідну країну, тому постійно писав рапорти командуванню про відправку на фронт.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року Віктор ніс службу на посаді командира гармати на Бахмутському напрямку, а з листопада дві тисячі двадцять третього року служив командиром бойової машини на Запорізькому фронті. Був надійним побратимом, відповідальним командиром, прикладом для підлеглих. Вірив у перемогу і те, що повернеться додому, до своїх найдорожчих, найрідніших людей. Та п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Новопрокопівка Запорізької області Віктор Михайлович героїчно загинув у бою за свободу і незалежність України. І лише зараз, через рік після трагедії, герой повернувся у рідне місто на щиті.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всі, ми пам'ятаєм всі.
Традиційна гірка хвилина мовчання в центрі міста. Траурний кортеж знову вирушає центральною вулицею міста до будинку, де до війни в колі люблячої родини жив Віктор Кас'яненко. Тепер тут туга і розпач, сльози і чорна хмара величезної біди накрили колись щасливе родинне гніздечко.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, Воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Царство Небесне, вічний спокій Віктору. Хай його побратими, які з ним воювали, будуть здорові, вся родина хай переживе горе і живе далі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Від будинку героя траурний кортеж вирушає до Миронівського храму всіх святих землі української, де була відслужена заупокійна літія.
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Воїна Віктора в оселях святих оселить, на лоні Авраамова покої до праведних приєднає, нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний покой. Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, в блаженній пам'яті новопреставленого Віктора, і сотвори йому вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, перед різдвяними святами ми проважаємо в останню путь воїна Віктора, тіло якого довго не могли привезти до рідного дому. І добре є, що привезли, що ми всі разом помолились, що ми віддаємо йому шану так, як вміємо, так, як можемо, що ми віддамо його тіло в його рідну землю і будемо молитись за нього. Коли народився Ісус Христос, то Ірод, правитель Юдеї, дізнався про те, що в древніх було написано, що народиться Месія, Спаситель світу, злякався, що втратить свою владу, він в нього цю владу відбере, і осліплений заздрістю, тому що про Ісуса Христа писали пророки, гордістю, жадністю, він вирішив вбити маленьку дитину. І щоб вбити, напевно, він, не вагаючись, сказав вбити всіх дітей в, Є... в Вифлеємі і в усіх околицях до трьох років. Уявіть собі, воїни вишукують кожну дитину і вбивають. Наскільки це велике горе, наскільки це велика жорстокість. Сьогодні ми маємо нового Ірода, який задля власної влади, задля власної гордості, задля власної жадності вбиває наших дітей. Але як перший Ірод, так і другий Ірод закінчать одинаково. Горітимуть в пеклі, де буде плач і скрегіт зубів. І якщо ми тут страждаємо тимчасово, переносячи горе, страждання, які на нас наслали, то ті іроди будуть страждати вічно.
Тому ми і знаємо, що Бог віддасть кожному за діла Його. Якщо Віктор загинув, захищаючи нас, то віддасть йому за цю жертву сторицею. Якщо той, що прийшов на землю, на нашу землю і вбив його, і за його злі вчинки теж віддасть сторицею. Ми ж повинні пам'ятати, ніколи, ніколи не розчаровуватись, не впадати у відчай, а завжди мати свою надію на Господа Бога, бо Він нас спасе і помилує. Царство Небесне, вічне спокій рабу Божому воїну Віктору, сім'ї, співчуття, здоров'я вам всім, слава Ісусу Христу!
Від церкви траурний кортеж вирушає до Миронівського цвинтаря, де на алеї героїв знайде свій останній спочинок і Віктор КАС'ЯНЕНКО.
Шановні рідні, миронівчани, сьогодні, на жаль, схиливши голову на колінах, ми проважаємо в останню дорогу Віктора КАС'ЯНЕНКА, який, не жаліючи свого життя, вірно служив, виконуючи наш обов'язок перед по захисту батьківщини. І сьогодні, коли його немає, на превеликий жаль, приходиться сумом відмічати, що молоді люди, які повинні творити, создавати, служити, на жаль, уходять передчасно із життя.
І організація ветеранів, яка створена війни і праці, яка завжди віддавала повагу молодим, сьогодні схиляє голову перед його пам'яттю. Родина втратила сина, втратила чоловіка, батька, а ми, миронівчани, громадянина, який жив би і творив іще багато років. Схиляємо голову перед його пам'яттю, хай завжди він буде вічно в нашій пам'яті і навічно записаний в списках наших героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу державу, за самостійність, за своїх дітей. Слава Україні! Слава героям!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, я передаю цей стяг нашої державності і бойові нагороди, за які загинув ваш чоловік і ваш батько. Низький вам уклін.
Синьо-жовтий прапор колихає вітер, безліч запитань, а головне, чому віддав своє життя наш Віктор, герой наш, уже рік тому. Ніби вчора з фронту пролунав дзвінок, і здавалось, що попереду усе життя, та війна перетворила все в суцільний морок і назавжди зупинила його серцебиття. Але пам'ять про героя буде вічно жити в наших молитвах, у віршах й у серцях. Ми тебе, герою, будем пам'ятати й проводжаєм зі сльозами на очах. Вічна слава герою!